Десятки рибалок можна побачити на кризі Тернопільського ставу в зимову пору. Іноді любителі зимової риболовлі виходять на дуже тонку кригу, ризикуючи життям. За це їх називають місцевими камікадзе. Нещодавно правила безпечної поведінки на льоду рибалкам пояснили тернопільські рятувальники, які провели рейд на ставі. А тернополяни, які вже роками рибалять взимку, розповіли журналістам Терену про своє захоплення і способи перевірки криги на міцність. Пан Віктор займається риболовлею з дитинства. Цьогоріч зимовий сезон розпочав ще з першого льоду. Проте недосвідченим рибалкам рекомендує так не робити, адже це може бути надто небезпечно.
Виходиш на лід, дивлюся, якщо прозрачний лід, то це, якщо береш то піч, ну є така піча, пробиваєш і дивишся товщину льоду. Або буром біля берега просверлив. Якщо я бачу, що товщина льоду така, порухався, все добре. І вийшов далі, дивлюся, якщо просверлив лунку, якщо затонкий, вернувся назад.
Як каже чоловік, взимку можна мати хороший улов.
Різна риба. <laughs> Може і карась, і короп піти, залежно від сезону, вже під кінець зими, там, в кінці лютого, там може вже і карасик піти, і коропець. А так в основному плотва і от тут лящ. Ну, треба попасти, треба знайти ямку. А я не дуже так, бо не, якби часто ходив кожен день, то так, а так зрідка. Луночку буром зробив. Підкормити треба, щоб воно трошки підходило. О, і на мормишку, на мотиля або на поплавочну, маленький гачочок теж мотиль.
Загалом на Тернопільському ставі водиться близько 25 видів риби. Своїми спостереженнями ділиться затятий рибалка Василь. Чоловік показує фото трофеїв, проте рибалить переважно влітку. Цього року вийшов порибалити вперше за зимовий сезон.
Хижа є у нас сом, судак, окунь і щука. Є чотири види хижої риби. А решта все біла риба, мирна. Є карп, клень, лящ, лин. Ну, я більшість ловлю лящів, линів.
Рятувальники наголошують, що зараз лід на ставі досить тонкий, відтак перебувати на ньому небезпечно. Виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина досягне 7 сантиметрів. Також рибалкам слід пам'ятати, не можна збиратись поряд великими групами та пробивати поряд багато ополонок.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.